Вітаю! І сьогодні розберемо тему, з якою стикається кожен юрист у своїй практиці. Це, звичайно, найпоширеніші помилки при написанні позовної заяви, на що звертає суддя при відкритті провадження. Отож, розпочинаємо. Позовна заява – це офіційний процесуальний документ, подання якого ініціює розгляд цивільної справи. Відповідно до Ц П К України, суд відкриває провадження у справі, якщо позовна заява відповідає вимогам, які встановлені в статтях сто сімдесят п'ять та сто сімдесят сім Цивільно-процесуального кодексу. Практика свідчить, що найчастіше позовні заяви залишаються без руху або повертаються заявнику саме через процесуальні помилки. Ми з командою підготували для вас шість найпоширеніших помилок при написанні позовної заяви. Отже, перша поширена помилка – це відсутність обов'язкових елементів, передбачених статтею сто сімдесят п'ять Ц П К України. До прикладу, позовна заява може містити вимоги, але в ній не зазначено, в чому саме полягає порушення прав позивача. Щоб уникнути такої помилки, необхідно переконатися, що у позовній заяві обов'язково вказано найменування суду, сторони та їхні реквізити, зміст позовних вимог, обставини, на яких ґрунтуються ці вимоги, а також докази, ціна позову, якщо вимоги є майновими, і, звісно ж, дата та підпис. Друга поширена помилка – це нечітко сформульовані позовні вимоги. Наприклад, у позовній заяві може бути вказано «Прошу захистити мої права». Замість конкретної та юридично коректної вимоги, такої як «Прошу стягнути з відповідача п'ятдесят тисяч гривень боргу за договором позики від першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року». Таким чином, позовна вимога повинна бути однозначною та логічно структурованою. Третя помилка – це відсутність розрахунку ціни позову та документів, що підтверджують суму заявлених вимог. Наприклад, позивач просить стягнути сто тисяч гривень, але не зазначає, з чого саме складається ця сума та чому саме така. Щоб уникнути подібного, рекомендуємо навести окремий розрахунок. Наприклад, основний борг складає вісімдесят тисяч гривень, три відсотки річних – це шість тисяч, інфляційні – чотири тисячі та пеня ще десять тисяч. Всього сто тисяч гривень разом. Все чітко і зрозуміло. До заяви необхідно додати також документи, які будуть підтверджувати такі суми. Це можуть бути договір, платіжні документи, розписки або щось інше. Наступна помилка – це неподання всіх документів, які передбачені статтею сто сімдесят сім Ц П К України. У практиці часто трапляються випадки, коли позивач не додає копії позовної заяви з додатками для відповідача, не додає документи, що підтверджують обставини, які викладені в позові, або ж навіть можуть забути додати квитанцію про сплату судового збору. Щоб уникнути цього перед поданням заяви до суду, варто перевірити, чи додано копію для усіх учасників, документ про сплату судового збору, усі письмові докази, а також документи, які підтверджують повноваження представника, якщо він діє від імені позивача.
П'ята найпоширеніша помилка – це відсутність логічного зв'язку між доказами та обставинами справи. Наприклад, у заяві вказано, що відповідач винен кошти, але немає договору або розписки, яка підтверджувала цю обставину. Щоб уникнути цієї помилки, необхідно чітко пояснити, як кожен документ підтверджує конкретну обставину. Наприклад, факт передачі коштів підтверджується розпискою від десятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, яка підписана відповідачем. І остання найпоширеніша помилка – це неправильне визначення підсудності. Мають місце випадки, коли позов до відповідача подається не за місцем його реєстрації без підстав для альтернативної підсудності. В такому випадку ми рекомендуємо перед поданням позовної заяви перевірити, чи підпадає дана ситуація під загальну підсудність, яка визначається за місцем проживання відповідача, або ж чи можливо скористатись альтернативною підсудністю, наприклад, за місцем виконання договору, або виключною лише за місцем знаходження об'єкта, наприклад, у спорах щодо нерухомого майна. Для визначення, під яку з категорій підпадає конкретно ваш випадок, варто скористатися статтею двадцять шість тридцять Ц П К України. Крім того, теж варто знати, на що суддя насамперед звертає увагу при вирішенні того, чи приймати позовну заяву до розгляду, чи ні. Отож, при відкритті провадження суд насамперед перевіряє відповідність позовної заяви формальним вимогам, зокрема, повноту її наповнення, наявність усіх обов'язкових реквізитів, наявність підпису та дати. Далі суд перевіряє, чи має особа право на звернення до суду, тобто оцінює її процесуальну правоздатність. Також важливим є питання підсудності. Суддя перевіряє, чи саме до цього суду подано заяву. Окремо перевіряється, чи надані всі зазначені в заяві докази та додатки. І нарешті суддя зобов'язаний перевірити, чи відсутні підстави для відмови у відкритті провадження відповідно до статті сто вісімдесят шість Цивільного процесуального кодексу України. Такими підставами можуть бути, наприклад, звернення до суду тією ж самою особою або ж з того самого приводу, до того самого відповідача або ж порушення строків звернення до суду. На завершення звернемо вашу увагу на три головні правила, дотримання яких допоможе уникнути помилок. По-перше, перевіряйте позовну заяву відповідно до вимог статей сто сімдесят п'ять та сто сімдесят сім Ц П К України. По-друге, чітко формулюйте позовні вимоги, вказуючи правову підставу та спосіб захисту. І по-третє, додавайте до позовної заяви всі необхідні документи та докази, не забуваючи про копії для інших учасників справи. Рекомендуємо перед поданням позову скористатися чек-лістом, який підготовлений спеціально для цього уроку. Таким чином, правильне оформлення позовної заяви з урахуванням усіх вимог процесуального законодавства дозволяє уникнути негативних наслідків на старті судового розгляду.